Тун-ту, ту, ту. Так, я вам розкажу правила, як ми знайдемо той ваш кристал. Знову вся камера. Ми вже маємо світло. Так, зараз я вам все розкажу. Ну. Ей, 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 я тут головний герой. Може, Пінгвін Вітя? Це серіал про мене. Я тут головний герой. І я розказую правила. Ну добре. Ай! О, ні, динозавр. Ей, він впав. Його вже немає. Ні, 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 ні. Як так може бути? Ай. Нічого, ми знайдемо нових друзів. М-м-м. О, нова машина. Я тобі її дарую, що, правда? Правда? Ей! Що? Куди нас ця машина везе? Що? Я говорив з ними? Куди наш, куди нас ця машина везе? Ту, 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 ту. Динозавр. Динозавр. Ні. О! О, я не впав. О, пф, ай. О, привіт, кабан Даня. Айсі? Де ти був? Цей заєць мене вс- всю частину фургона запхав. Та, і я його врятував. А ти хто? Я Бізі. Я друг Айсі. Ага. Добре, Айсі. Ні, кабан Даня. Ти можеш випасти з нашої машини, то сідай сюди, а я не поміщуся. Ні, ну попробуй. А як ви мене потім дістанете? Попробуємо. Якщо вийде. Але зараз поїдемо. П'ям! Ой, ні, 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 ні.